Бахмут завжди там, де є ми. Де є ми бахмутяни, там і є Бахмут. Зі святом вас, бахмутяни.
Бахмутом в серці.
А ви?
Бахмут там, де ми є.
Ой, молодці.
Я до тебе прийду через гори й доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй.
Мій найкращий спогад за все літо – це відпустка.
Найкращий спогад – це приїзд з Києва моєї давньої-давньої колеги.
Ранок на морі.
Я також став дідусем, і в мене з'явилася бабуся.
За жизнь надо цепляться. Желаю всего хорошего, но самое главное здоровья, чтобы росли, верили в победу.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лют, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю.